Чо ти кричиш одне з другим? В юшку вже тебе, напевно, що. Чи не хочете ще? Не хочете ще будете бігати? Вітанечко усім. Прибула з роботи. Не скажу, що змерзла, але після дощу, який уже лив, вчасно я посадила чесник з цибулею, хочу сказати, не кричіть. От такий дощ ішов. Не хочеться нікуди ні виходити, нічого ні робити. От тако мені вже хочеться сісти, в'язати шапку. Я десь там почала, до речі. От, але сьогодні немає Юрчика дома. От, буде ще не, не скоро. Потрібно попорати. Виходжу з хати, <laughs> скрутилася, таку руки поставила і згадується пісня «Живеш в селі, вирощуй сало». І думаю, сала хочеться, а вирощувати його то <laughs> порою зовсім не дуже. <laughs> Але нічого. Іду. Свинота кричить, буду зараз підстеляти, годувати і так далі. Цесарки кричать теж, але хай ще почекають. Гарбузи хряком ідуть швидко. Не кричіть, зараз дам. От. Тому, е, тому що я їх не вибираю. Отака хазяйка мала на, заробляти на зернятах, не, не вибираю. Ще комусь обіцяла насушити, відправити, але не вибираю. Вони, ці гарбузи, так швидко гниють, і ці зернята такі паршиві, що вам не передати. Нібито вибираєш, нібито воно непогане, поки воно посушилося, воно сплюскло. От, та й ото таке. Ну, після е, гарбуз хутко підуть і буряки в хід. Поки що накришила гарбузи. Це так, <clears throat> щоб зараз повигортати біля них, щоб менше кричали. А потім ще дам є зварений баняк, але в мене другенька новина. Ні сісти, ні встати. Чи то як то кажеться? Ні впасти, ні сісти. Одним словом, якось так. Зараз побачите. Подивіться на ту приморочену. О, ось так видніше. Бачите ту приморочену качку? Яке сьогодні число? друге грудня, да? А вона в мене там уже кілька днів, виявляється, сидить. Ну хіба не приморочене? Ну от що їй робити? Цих каченят і потім як весна якась дощова, то їх не можна виглядіти. Вона мені на зиму взяла сіла, га? Хоч бери потім як щось висидить, аж хочеться сказати, не доведи Господи, висидить. Знаєте, сама з себе сміюся. От, я, якщо ще мені візьме та висидить, га, під Новий рік. Що я з ним робити маю, по-твоєму?
Приморочена ти, га? Тобі не було тобі літа, правда? Я літом чекала ще, коли якась сяде, щоб ще хоч щось висидіти, то вона не сідала, вона взяла тобі на зиму сіла. Але ж то люблю наших голубчиків, особливо ось таких біленьких. Ну, правда, зараз вони так нібито з небом аж зливаються. Але люблю, як це вони ось так десь або посідають, або летять, тріпочуть отам над хатою, поки не посідають. Ан, які красунчики. Ха-ха, пішов. О, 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 бачите, який йде. Бачите, який. Оце, напевно, що ось цього. Оце, напевно, що його лишимо на насіння, якщо він ніде не дінеться до того часу. Кошик малий, ти чого сюди заліз? Вилазь. О, хто запитував, як там ваші кохи. Де ти там? Попробуй ще її там злови. Вилазь. Вона, ви розумієте, залізла до свинки. Свинка у нас уже дві качки сперла. Виходь. Ось є з голубами. Поприходили ще кохи, тому що старші вже кури в основному на сідах сидять, а ці ще бродили, качки ще бродять, цесарки. Насипала ще на вечір, це позбігалися їсти. І от кого думаю, да, добре про сало, хіба що тільки в пісні співати. А якась така пора приходить, що одне сало уже закінчилося, іншого ще не заб'єш. От не, <laughs> не будеш починати. А серед цього стада подивишся, те жалко, це жалко, те ще не підросло, того на весну хочеться лишити. І ось так не знаю. Так, хтось до нас приїхав. Як воно має бути далі, поки що з тим салом? Ну таке, щось, щось тут трішки підзабиваємо. От цесарки там трішки качок молодих, кохи, кохи, як завжди, і розвестися не розводяться, і супу не звариш, <laughs> бо там той клубочок обскубеш, і, і, і все, і, і що там лишається? Оце тільки якраз як голуби. Для чого голуби? Для краси, хай, хай ходять по подвір'ї. Так само і кохи. Нащо вони нам? Але як подумаю, хай там ходять.
Ця ось морда, морда противна, така, нібито вже і можна було, хай не сала, який кусень м'яса з'їсти, але напевно, що тут зовсім інші обставини. Да? Да, Монюська, що ти, сідати хочеш, да? Та оце заходжу її вже, чухаю, чухаю, вона була зразу така дикуватенька, дикуватенька, а зараз вже відколи я її ось це під чушкою, то вона вже любить. Любить, коли до неї зайти, от тут її помаружити, вуха потягнути. Свинтус малий, що ти скажеш? Та й ото тобі таке село, каже, і ото таке сало навирощуєш. Отак в селі, в селі живем, а сало треба шукати, <laughs> купувати. І ще, і ще, знаєте як, і ще хочеться таке десь знайти, щоб і не дорогеньке, а його такого зараз і немає. От, десь там Юра сьогодні якийсь шкурлат привезе. Та думаємо, з часничком, з перцем перемолоти, щоб вже хоч не кусками, а хоч на хліб на мазочку. <laughs> Ой, село, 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 село. Каже, а чому ми такі були якісь негодні подумати, що треба було б ще якусь пару взяти? Ну їж, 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 давай не буду тебе чіпати, їж. Їж вже, ну лягай, ну, ну, ну приляж, почухаю, приляж. Довго не буду, бо ще треба йти щось робити. Давай, тільки за вухом, але вже ж любить, але вже любить. Хороша, все. Давай, диви, я вже тобі перину постелила. Перина. Он у нас згодом буде трішки м'ясця, тому що молодняк шамо. Я бачу курочок тільки кілька, а то в основному он, це курочка. Ось це жовтенька курочка, а це ось півнисько малий. От, то те трішки далі, то буде, напевно, що холодці варитися чи півники молоденькі тушитися, тому що з них, з молодняка, то в основному півники. Ну, але то все таке недостаток <laughs> сала. Певний період ми якось його компенсуємо чимось іншим. Добре, що погріб картоплею забитий. Якось воно буде. А нам би саме основне дочекатися мирного неба. Чого всім бажаю і всього найкращого, і міцного здоров'я. І дякую, що ви з нами. Дякую за вашу підтримку. Дякую взагалі неймовірним нашим людям, тому що <laughs> сьогодні мені Таке у Viber повідомлення прийшло з, з пропозицією, от, чи можна вам вислати насіння адамового дерева, тому що знайшли у себе, що є коробочки, воно перецвіло, що до цих пір зберігається насіння, то чи можна вам вислати? Звичайно, можна. Я таке дуже, дуже люблю що-небудь ось таке понасівати, поекспериментувати, і буду з нетерпінням очікувати. І дуже вдячна вам, Антоніна. От, е, неймовірні, неймовірні люди, неймовірне величезне спасибі. Ось, ось так, е, по-різному, по-різному ви з нами підтримуєте, і це, в свою чергу, надихає от, десь виходити, що-небудь робити і виходити до вас у відео. Все, всього найкращого.